Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні готуємо крученики – справжню українську страву, яку ще наші бабусі подавали на свята. Це м'ясні рулетики з начинкою, які традиційно готували зі свинини або яловичини. Але покажу, як я роблю сучасну легшу версію кручеників з курячого філе. Начинка буде дуже ароматна, гриби, цибулька, морква і, звісно, спеції за смаком і сир для ніжності. Це той випадок, коли, поважаючи традиції, не боїмося додавати щось своє. І головне, це дуже смачно і просто. Ви будете здивовані, як легко це готується, а виглядає як у ресторані. Тож, якщо вам цікаво, зберігайте цей рецепт і давайте готувати разом. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з підготовки всіх інгредієнтів. Моркву натираю на дрібній тертушці, далі цибулька, я її ріжу чверть кільцями. Тепер грибочки, я їх вже помила, висушила. Вони у мене не дуже крупні, ось так я нарізаю, не дуже дрібно. Далі чесничок, ріжу його дрібними шматочками, це треба буде у начинку. Далі зелень, також подрібнюю міленько. Бачите, друзі, все максимально просто і швидко. Далі сир також підготовлюю. В мене, як бачите, два види сиру. Це твердий, гарний сир беріть. І моцарела, вона потрібна вже, коли крученики будуть майже готові, я посиплю зверху, і моцарела добре розплавиться і буде дуже смачно. Все, розпочинаємо. Поставила пательню, додала рослинну олію і тепер цибулька, далі морква, все це тушкую і перекладаю поки у мисочку. Далі грибочки. Я грибочки буду засмажувати з додаванням і рослинної олії, і вершкового масла. Додаю сіль, перчик, чесничок і ось так засмажую. Далі одна ложечка столова сметанки, все буквально 2-3 хвилинки і вже начинка готова майже.
Далі треба розрізати філе. Воно в мене, бачите, ось таке з малим філе. Я його відрізаю, воно піде кудись в іншу страву. І тепер треба його розрізати вздовж. Беріть гострий тонкий ніж і ось так от розрізаємо. Ось дивіться, друзі, таких два тоненьких філе виходить. І далі також відрізаю оце мале філе. Як бачите, досить просто це зробити. Ось дивіться, друзі, все, 6 кручеників в мене буде. І тепер треба відбити його. Я беру, в мене пакетик, можна взяти, прикрити звичайною плівочкою харчовою. Ось так от всі 6 штучок відбила. І тепер начинка, додаю вже туди сир, вона трохи охолола, змішую з зеленню, додаю десь 1 столову ложечку сметани, все перемішую. І тепер ось в мене <laughs> такий експеримент, я раніше робила, закручувала ці крученики, просто нічим не скріпляла, і вони іноді розгорталися у момент обсмаження. І ось я вирішила спробувати, я бачила, як роблять інші господарочки, скручували ниткою, і я ось взяла ще зубочистку, спробую і так, і так, і ми подивимося. А ви, друзі, може, напишіть мені, якщо робите вже таку готуєте страву, як ви підсмажуєте оці крученики, чи вони у вас розвалюються, чи що ви робите, щоб вони були ціленькі, щоб сир не витікав наружу. І ось формую, скручую, і тепер спробую ось так ниткою їх скрутити. І я думаю, що треба, може, в морозилку покласти їх на хвилин 15, щоб вони цю форму зберегли. Ну і спробую зубочисткою, ось так скріпляю, не знаю, подивлюся потім, і ви заодно подивитеся. Може, якщо ви не готували такі крученики, якраз подивитеся, і я подивлюся, що з цього вийде. Ну, ось я поклала на 15 хвилин морозилку і тепер знімаю цю нитку. Ну, не знаю, подивлюся. Зубочистку також прибираю і зараз будемо випікати і подивимося, що з цього вийде. Ну і це мій власний лайфхак, така дуже вдала ідея. Я так роблю І інші страви обвалюю у кукурудзяному крахмалі, і зазвичай виходить така смачна золотава скориночка. І тепер обсмажу з обох боків. Враховуйте, що курятина дуже швидко готується, тож ось так достатньо 2-3 хвилинки з обох боків, і, як бачите, золотава скориночка дуже така апетитна утворилася. Я обсмажила ці рулетики, щоб вони набули ось такого гарного вигляду, і далі я вже буду їх запікати у духовці. Для цього я зроблю зараз такий соус, поливку, залишок сметанки десь ложечка столова в мене залишилася. Беру 150 мл водички, додаю туди приправки, які в мене залишилися, і все це перемішую, додаю сіль і перець, і тепер форма, пергамент, ось так я комкаю, так набагато зручніше його викласти. І тепер викладаю туди крученики, поливаю цим соусом, і все. Духовка в мене вже розігріта була до 180 градусів, і випікала десь хвилин 30, і за 5 хвилин до закінчення ось так розклала моцарелу і знову ставлю в духовку допікатися. І все, друзі, ось подивіться на цю красу, що може бути краще, ніж аромат домашньої кухні. Крученики вийшли саме такими, як я пам'ятаю з дитинства, соковиті, ароматні, дуже смачні. До речі, такі крученики традиційно готували на Великдень і до кошика, і до святкового столу, до того ж вони так легко готуються. Ну і ось, друзі, розрізаю, подивіться на цю смакоту. Готуйте обов'язково цю чудову страву, пригощайте близьких і зберігайте ці смаки у своїх родинних спогадах. І нехай у кожному домі буде трохи тепла та затишку. Ну а на каналі ще багато цікавих домашніх рецептів, як на кожен день, так і на свята. Отже, друзі, якщо це відео сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтеся, діліться рецептом з друзями, коментуйте, це допомагає розвитку каналу і надихає мене на створення нових цікавих відео. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!